Привіт, дорогі діти! Послухайте загадку. Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад. Що за місяць? А вже ж листопад. Ось уже закінчується третій місяць осені, листопад. Ох, як багато справ було у осені. Ні хвилиночку вона не відпочивала, сумлінно працювала. А якими професіями вона оволоділа? Осінь – турботливий агроном, слідкує, щоб зерно було посіяне у вологу землю. А ще осінь освоїла професію лісничого. Гарно ліс зібрала, усюди похазяйнувала, про кожного жителя лісу попіклувалася. Пропоную малята на згадку про осінь чарівницю зробити витинанку. Необхідні матеріали: кольоровий папір, олівець, ножниці, клей, пензлик для клею, підставка та серветки. Розпочнемо нашу аплікацію з вирізанням листочків. Аркуш паперу згинаємо удвоє та розрізаємо пополам, щоб отримати дві смужки. Нам знадобиться лише одна смужка. Щоб отримати чотири листочки, згинаємо аркуш два рази. Олівцем малюємо наш листочок та вирізаємо. Пам'ятаємо про правила користування ножницями. Ставимо їх на видному місці перед собою. Не вирізаємо під час ходьби. Передаємо ножниці лезом в долоні. От і наші чарівні жовті листочки. Також вирізаємо червоні. Серединкою нашої осінньої витинанки є кружечок. Щоб з легкістю його намалювати, обводимо кришечку та вирізаємо. По краю нашої аплікації є жовто-зелені листочки. Щоб отримати вісім листочків, потрібно смужку паперу зігнути три рази.
Малюємо листочок у вигляді сердечка та вирізаємо. Також зелений листочок у вигляді капельки. Викладаємо усі деталі. І нарешті, дітки, приклеюємо. Усі деталі гарненько промащуємо клеєм, щоб добре трималося. Обов'язково притискаємо серветкою, щоб промакнути зайвий клей. Погляньте, малята, який чудовий подарунок для осені. З нетерпінням чекаю на ваші творчі роботи.